Вітаю! Я Анна Домбровська. Якщо ви бажаєте дізнатися секрети по розмноженню, догляду та вирощуванню рослин, тоді запрошую вас до свого розсадника «Фруктовий сад». Наразі в Україні беззаперечним трендом є вирощування лаванди. Вона набуває все більшої популярності у нас в Україні. Прийшла вона до нас з Європи. В світі нараховують близько 40 видів лаванди, але в повсякденному житті ми бачимо лише два види лаванди – це вузьколиста та широколиста. Ще є такий проміжний підвид, який називається лавандин. Це природний гібрид між лавандою вузьколистою і широколистою. Він виник спонтанно, але селекціонерам він досить сподобався, і тому він теж є в обіході нашої країни. Чим же ж відрізняється вузьколиста і широколиста лаванда? На всіх полях, що ми бачимо в Україні, вирощується здебільшого вузьколиста, тому що, по-перше, вона є зимостійкою рослиною, вона менше хворіє і, відповідно, догляд за нею трішки простіший. Широколиста лаванда – це та, що я тримаю в руках. По-перше, вона любить більш сухий і теплий клімат. В неї суцвіття не таке, як звичайно в традиційної нам лаванди. Суцвіття її більш товстіші, по висоті вони меншими є, і запах в неї трішки слабший. Вузьколиста лаванда, вона не вимерзає, вона добре почуває себе на всій території нашої країни. Додаткових укривань їй не потрібно на зиму. Широколиста лаванда, вона потребує накривання на зиму, або ж її вирощують дуже часто як горшокова культура. Тобто на зиму її переносять у сховище освітлюване або у коридори холодні. І так вона досить добре себе почуває.
Щодо сили росту, звичайні лаванди вони досягають висоти приблизно 40-50 см, не більше, вузьколисті. Щодо широколистих, то це здебільшого низькорослі сорти, вони сягають розміром не більше 30 см. Тобто це компактні кущики. А лавандин – це гібрид між цими двома видами, він може сягати висотою до 1 метра. Тому при виборі лаванди слід враховувати саме цю особливість – силу росту куща. Як же ж визначити, де є лаванда, а де є лавандин? Ну, по-перше, лаванда, як ми бачимо на цих перших рослинках, вона має невеличке суцвіття, сантиметрів 5-7 і не більше. І рядів квітів у неї 6-7, тобто це максимум. Вона має дуже яскравий насичений аромат, тобто не встигнеш торкнутися і він вже пахне. Лавандин, по-перше, він вищий набагато, да, він до метра висотою, а по-друге, суцвіття може сягати до 10-15 сантиметрів. І оцих квіточок, рядів, да, кілець, в них може бути до 12. Лавандин відрізняється по своїм ароматичним властивостям. Він має не такий виражений і чіткий аромат. В нього він більш легкий і невимушений. Тому, якщо вам не дуже подобається запах лаванди, ви можете використовувати лавандин. Щодо широколистої лаванди, то, як ми бачимо, суцвіття цієї квітки, воно широке, але воно невеличке, орієнтовно 3-4 см. І на верхівках суцвіть є такі ніби крильця метелика. Ось і вся різниця. Щодо кольорової гами, лаванда може бути як темно-фіолетовою, ніжно-фіолетовою, розовуватою, білою, кремового кольору. Тобто можна підібрати на будь-який смак кольори. Квітувати ця рослина починає із початку червня місяця, і є такі сорти, які квітують аж до середини серпня. Тобто це 2,5-3 місяці повноцінного квітування і краси у вашому саду. Окрім естетичного вигляду, лаванда ще запобігає появі попелиці у вашому саду. Тобто, якщо у вас є там яблуневий сад, якщо ви посадите біля нього невелику кількість лаванди, то попелиці на ваших яблунях буде значно менше. До речі, в нашому розсаднику є одна композиція, на яку дуже звертають увагу, яка виглядає досить естетично. І я хочу показати, як її створити.
Тут поєднані традиційна лаванда темного кольору та лавандин, який білого кольору. І виходить чарівний букет, який привертає увагу. От саме зараз такий і будемо ми створювати в нашому кашпо. Для лаванди, для посадки важливо, щоб ґрунт був легкий і аерований. Лаванда дуже боїться перезволоження і застою води. Композицію вам варто брати не звичайний ґрунт, з поля, а краще взяти торфосуміш, яка вже буде більш аерована. Я буду брати торф верховий, кислотність якого 6,5. Він змішаний з перлітом в співвідношенні 15%, і так само він збагачений добривом осмокот, для того, щоб наша лаванда отримувала всі поживні речовини. До речі, про живлення. Дуже багато інформації в соцмережах, що лаванду не потрібно підживлювати, це їй шкодить. Насправді, наскільки я бачу по своєму розсаднику, що в нас вона росте на загальних умовах, тобто вона має кореневе живлення у вигляді осмокот і кожні 10 днів отримує позакореневе живлення по типу водорозчинних добрив комплексної дії. Так як пишуть в інтернеті, то я хочу уточнити, лаванду підживлювати потрібно, їй шкодить надлишок азоту. Якщо є надлишок азоту, вона витягується, сильно загущується кущ і розвиваються різні хвороби. В такому випадку дійсно не потрібно підживлювати. Тобто я вам раджу використовувати кожні 10-15 днів комплексне добриво згідно норми. І тоді ваш кущ буде і пишним, і насиченим яскравим кольором квітувати. Отож, приступимо. Беремо торфосуміш. Я насипаю на пів нашого кашпо торфу. До речі, лаванду краще полити менше і підсушити, ніж залити її. Тобто це слід пам'ятати. Далі я беру дві моїх рослини. Це лаванда двохрічний саджанець. Так, трішки розпрямляю кореневу систему. Так. І поряд з нею висаджую білий лавандин, який в нас буде вищого росту. Теж розриваю кореневу систему, щоб стимулювати ріст, і саджаю поряд. Проміжки, які утворилися між горшками, рослинами, я заповняю так само торфосумішшю.
Важливо ущільнити ґрунт навколо наших рослин, щоб не було повітряних подушок, щоб не було надмірного пересихання. І гарно притрамбовуємо. Обов'язковою операцією є мульчування нашого контейнера для того, щоб, по-перше, не перегрівався ґрунт, а по-друге, щоб не було надмірного випаровування води. Коли на контейнері лежить мульча, в ґрунті, в субстраті утворюється свій специфічний мікроклімат, який краще для рослини і для кореневої системи. Я використовую в якості мульчі кору соснових порід. Ви можете використати також стружку або тирсу. Достатньо буде сантиметра 3-4 нашої мульчі для цієї рослини. Вже через рік наші ці два куща розростуться, ми їх навесні підріжемо і на наступне літо ми матимемо ось таку красиву композицію. Таку ж саму композицію можна створювати і на вашій клумбі у відкритому ґрунті. Але слід пам'ятати, що у ґрунті лаванда розростається значно швидше і більшою є рослина сама. Тому варто збільшити відстані між рослинами. Взагалі рекомендована відстань між рослинами лаванди – це 35-40 см кущ від куща, а лавандину 70 і до метра, тому що лавандин він розростається значно більшим і ширшим кущем. Якщо ви посадите ваші кущі занадто близько, там, наприклад, на 20 см, уже через років 2-3 вони будуть сильно загущені і всередині куща почнеться розвиватися різні плісняви і грибкові хвороби, що, відповідно, зменшить декоративність наших рослин. Довговічність лаванди, вона насправді не є великою. Вже через 5-6 років радять викопувати і пересаджувати на нове місце, при цьому розділивши старий кущ на декілька маленьких. І таким чином ви зможете мати красу на своїй ділянці. А тепер я дам вам корисні поради, як розмножити цю красиву рослину. Лаванду розмножують трьома способами. Першим – це діленням куща, другий спосіб – це насінням висівати. І третій спосіб, я вважаю, найефективніше і найшвидше – це зеленим живцюванням. Зелене живцювання проводимо влітку з кінця червня до кінця липня, коли наші маточні кущі максимально наросли, пагони ще не дуже здерев'янілі і в них висока приживлюваність. Маточні кущі утримуються окремо від квітучих, тому що маточні рослини ми не допускаємо до квітування. Тобто вони зрізаються з весни до моменту живцювання 3 рази. Тобто, якщо вони починають квітувати, то кількість оцих бічних пагонів стає значно меншою. Для того, щоб живцювати лаванду, нам потрібно, по-перше, теплиця, де є туманна установка, де ми можемо створити клімат з 100% вологістю. По-друге, нам потрібен касета і субстрат. Субстрати використовую нейтральний, з додаванням перліту, для того, щоб лишня волога не затримувалася у ґрунті, і, відповідно, маточні рослини. Ми нарізаємо живці протягом всього дня, але живцювання саме проводимо, тобто висадку у касети під накриттям, або під затіняючою сіткою, або в теплиці. Якщо в нас молоді рослинки і нам їх треба розмножити багато, то можемо брати живці 3-4 см. Цього буде достатньо. Якщо нам потрібно розмножити не дуже багато, то підійде і 10 см живець. По моїй практиці, що маленький живець, що сантиметрів 10-12, вихід живців однаково йде. Тобто це залежить від того, скільки вам потрібно в результаті матеріалу. Цей сорт в нас низькорослий, прирости тут сантиметрів 4-5, тобто я їх ділити вже не буду. Зрізаю їх від основного стебла, беру тільки зелені, да, молоденькі. Бачимо тут всередині коричневе стебло, його брати я не буду, хоча він теж вкоріниться, але трошки більше часу потрібно буде. Нарізані живці я буду висаджувати у підготовлену касету. Нижню частину я зачищаю десь на половину живця, тобто сантиметра 2 я зачищаю і сантиметра 2 залишаються з листям. Саджаю без укорінювача, так як лаванда приживлюється досить добре. Вихід живців становить 90-95%. По одному живцю в касетку заглиблюю на половину живця. Таким чином я заповнюю всю касету. Ця лаванда стоїть вже в теплиці 2 тижні і вона вже має зачатки коренів. Деякі рослинки вже навіть встигли пустити їх досить великими. І вже через тижня-два ми будемо бачити укорінення нашої лаванди. Ці рослини будуть стояти до осені, буде наростати коренева система, а на висадку вони вже підуть на наступну весну. Тож користуйтеся моїми порадами, саджайте в себе на ділянці лаванду, розмножуйте її і милуйтеся її красою.